Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам. Ну, сьогодні я зробив такого персонажа, ніби в Brawl Stars, як Бетсі. Це бобер. І зараз, ну, <clears throat> я вам розкажу, що він буде вміти, ну і все таке. Ось. Так, ну перше в нього буде 300, ой, 3100 хп на першому левелі. На другому вже буде 3500. На третьому вже та 4100. Ну і там так далі. Більше потім розповім. Далі він буде брати свою атака буде, він буде брати свою колоду, розгризати її і пулятися в три сторони. Ось. Далі. <coughs> Далі ульта. Ульта буде так: він спавнить дерево, залазить на нього, і воно тебе може хілити, і ти можеш всі сторони, і воно всі сторони розкидує колючки. Ну, в принципі, як Спайк, схоже. Ось. Тільки це голка. Ну, колючки від дерева. Ось. Далі. Скіни. Скіни будуть мандаринковий Бетсі. Він буде розгризати мандаринки так само і кидати той кусочки мандаринків у противників, а ульта буде, він буде залазити на мандаринкове дерево і пулятися кісточками з мандаринками. Ось. Далі, що там ще? А, точно, згадав, вже ж треба йому атаку. Ну, як сказати, атаку. Ну, скільки він буде наносити демеджу? Коротше, на початку він буде наносити десь. Якщо зблизька, то він буде десь 360. Але здалека, як Пайпер, він буде десь 1000 зносити тільки на першому левелі. На другому же ж він буде зносити зблизька так само, а здалеку вже трошки більше. Буде вже на одну, ну, 2000 зносити.
Ось. І так далі. Ось. Далі. А що далі? Далі ще. Ну і гіперзаряд я ще не придумав баці. В принципі, він йому і не сильно потрібен. Ось бравлер такий. Прошу Суперсел додати його. І от на екрані вам фотка, як він буде виглядати. А, і він буде міфіком. Ось таке.
Hey yo, I bet you wondering how I became.